Привіт-привіт на каналі Веронічка. Ми приїхали в Одесу. Привіт!
Привіт.
Привіт!
Привет, привет, я сиджу на стульчике.
Всім привіт на каналі Веронічка. Сьогодні ми поселилися в дуже красивому готелі Бон Апарт в місті Одеса. Привіт!
Привіт.
Привіт! Веронічки ось такий великий холодильник, там уже багато всього, а ми ще поїдемо на привоз і багато всього купимо такого смачненького. Усім привіт! Це наша ванна. Ми поселилися в такому готелі Бон Апарт. Така душова невелика кабінка.
А це що таке?
Ось така.
Тато, а це що таке?
Це такі кремчики для мами, гель для душу. Для мами, для тата і для доні.
Ні, це до мама таке, а це тут так.
Так, ще таке мило, дуже красиві милочки у нас є. Такі для зубочисточок стаканчик. Ось такий туалет. Привіт!
Піде.
Що це таке?
А я
Олів'є.
А віде.
А, ти біде маєш, так? І що ти робиш ним?
Умиюся.
Ну це взагалі, щоб мити дубку? Угу. Ха-ха-ха.
Тато, а що?
Ось у нас таке прикольне ліжечко. Привіт, Веронічка. Привіт!
Привіт.
Привіт! Ми приїхали в Одесу! Ура!
Ура!
Ура! Ось таке величезне здоровенне ліжечко у нас, так? Ще у нас є тут музика на стіні. Телевізор. Ми тут будемо відпочивати 3 ночі.